Доброго дня, шановні мої восьмикласники. Ми продовжуємо вивчати фізику і ми вивчаємо все, що стосується електричних явищ, електричного струму, напруги і так далі, діти. Це надзвичайно важливо в наш час сучасний, тому що я вам говорив на минулих уроках, як ми залежні від наявності електричного живлення. І ви це відчули, діти, на собі. Давайте трішки пригадаємо наше життя. Сидите ви вдома, вам гарно так, вам так прямо комфортно. Ви займаєтесь улюбленою справою або читаєте. І тут заходить в кімнату ваша матуся і каже: давай, бери, будь ласка, ось гроші і йди до магазину, бо в нас немає в об'їзді хліба. А ви, так вам було гарно і комфортно. Ви думаєте, Боже, як я не хочу йти, оце вставати. Але ж ви все одно встаєте і йдете. Тобто ви чините певний час опір дії, яку вам пропонує зробити ваша матуся. І таких прикладів з життя дуже багато ви можете згадати, як ви не хочете щось робити, але ви потім знаходите в собі силу волі і починаєте це робити. До чого це я веду? А ви зараз побачите. Давайте згадаємо, що ми з вами робили. А ми з вами точно знаємо, що якщо взяти і якимсь чином, ну яким чином, ми вже знаємо, за допомогою джерела живлення, здійснити таку дію, як заставити заряджені частинки рухатися в одному напрямку, то буде в такому провіднику виникати електричний струм. Ось приклад, дивіться. Ось світяться лампи в кабінеті фізики, працює комп'ютер, я записую вам відеоурок. А що таке електричний струм? А давайте згадаємо. Тобто ми з вами домовилися електричний струм позначати буквою І, і він дорівнює заряд, який пройшов за певний час. Ну, заряд ми можемо знайти як кількість заряджених частинок на елементарний заряд і поділити на час. Я вас дуже прошу заряд електрона мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятій степені кулона все-таки, діти, пам'ятати. Ну, і відповідно, сила струму, ми з вами домовилися, в честь Анрі Ампера вимірюється в ампер.
А далі я вам розказував на минулому уроці, що, слухайте, то для того, щоб виконати ось якусь роботу по переміщенню якогось, верніше, для того, щоб перемістити якийсь предмет на якусь відстань, ви обов'язково виконуєте роботу. Тобто, очевидно і логічно, для того, щоб сторонні сили, оце джерело живлення, перемістило заряджені частинки наші по провіднику, треба виконати роботу. Тобто існує ще енергетична характеристика електричного поля по переміщенню заряду. І ми з вами домовилися називати цю характеристику напруга, робота поділена на заряд, і ми вимірюємо напругу у вольтах. Ну, відповідно, сила струму вимірюється приладом, який називається амперметр, умовне позначення. Всі мої дорогі діти, ви пам'ятаєте ось так в схемі. А вольтметр – це прилад, який вимірює напругу в електричному колі, позначається в електричному колі ось так. А тепер давайте думати. Тобто виходить, що виконуючи роботу по переміщенню заряду, ми заставляємо ці заряди рухатися, а вони хочуть рухатися. А вони певний час не хочуть, ну в лапках, звичайно, рухатися. Тобто вони чинять опір проходженню електричного струму в провіднику. От і тема нашого сьогоднішнього заняття – електричний опір. Я вам пропоную ваші робочі зошити записати тему, тільки я пишу скорочення. Л опір. І існує чарівний закон. Закон Георга Сімена Ома. Закон Ома. От ми з вами розберемо, що таке опір і що ж такого особливого утнув Георг Сімен Ом, що ми його вивчаємо в школі. Діточки, вам додому зразу параграф двадцять дев'ятий у вашому підручнику. Ось тут є портрет Георга Сімена Ома, ви обов'язково його подивитеся. От, підручник, параграф прочитаєте і, звичайно, подивитесь на портрет Георга Сімена Ома. А хто мати буде бажання, той може зайти у будь-який ресурс інтернет, Вікіпедію, YouTube канал і подивитися додатково, хто такий і що за заслуги в Георга Сімена Ома, і що це за цікава особливість і особистість. А тепер, діти, давайте подумаємо з вами. Тобто виходить, що коли я вам роздавав, ті, хто були зі мною очно, отакі прилади, які я називав реостат, а реостат – це прилад для зміни опору. Зміна опору електричного – це те, що ми учимо. А ось у мене є такий з'єднувальний дріт, подивіться, будь ласка.
Ми ним з'єднували прилади, коли збирали електричне коло. А ось подивіться, лабораторна електрична плиточка, в якій є нитка розжарення, і вона також має опір. А ось у нас є ось такі опори лабораторні, я вам буду їх обов'язково роздавати, коли ми будемо вивчати з'єднання провідників в електричному колі. А ось у мене є такі, дивіться, з'єднувальні дроти, і в мене є мідний дріт на катушці, який ось такий намотаний. Навіщо? Навіщо ми розберемо пізніше. Він також має свій опір, тобто здатність чинити опір проходженню по ньому електричного струму. Так от, заслуга Георга Сімена Ома в тому, що він помітив, що сила струму, сила струму, тобто заряд, який проходить за час, буде пропорційний роботі, яку виконує електричне поле, по переміщенню цього заряду. І відповідно, діти, Георг Сімен Ом, провівши досліди, ми це з вами, діти, також виконаємо, зрозумів, що ця пропорційність між силою струму, напругою обов'язково залежить від опору провідника, по якому це, ці заряди, цей електричний струм, діти, проходить. І от отакий запис і називається законом, пишу закон Ома. Формулюється він надзвичайно просто. Сила струму в провіднику на ділянці кола, у провіднику, пропорційна напрузі і залежить від опору цього провідника. Тобто, діти, один і той самий струм, який проходить через мідний дріт, сталевий дріт, вольфрамовий дріт, веде себе по-різному, тому що ці дротинки мають різний опір. По-різному частинки опираються, не хочуть, щоб електричний струм проходив по цьому провіднику. Ну і відповідно, діти, якщо у нас залежність прямо пропорційна сили струму від напруги, то вчені обов'язково цю залежність зображають графічно. І ми з вами, діти, також цю залежність будемо зображати графічно. Називають графік залежності, у вас, діти, на сто п'ятдесят першій сторінці, сили струму в провіднику від напруги називають вольт-амперною характеристикою. Як правило, силу струму відкладають по вісі ординат в амперах, напругу відкладають по вісі абсцис у вольтах. Ну і, відповідно, я візьму нуль, один вольт, два, три, чотири, п'ять, наприклад, тут візьмемо нуль цілих одна десята ампера, нуль цілих дві десятих, нуль цілих три десятих, нуль чотири, нуль цілих п'ять десятих. Це просто так, я, діти, для прикладу вам це все діло, діти, будую. І можна з вами приблизно, давайте нуль цілих п'ять десятих і п'ять отак з'єднаємо штрихом. Тобто, якщо сила струму провіднику нуль цілих п'ять десятих ампера, то вольтметр покаже напругу п'ять вольт. І цей графік, діти, буде мати ось такий вигляд. Це називається, діти, вольт-амперна характеристика або залежність сили струму від напруги у провіднику. Ну і відповідно, діти, ми з вами за цим графіком можемо визначити опір провідника. Дивіться, якщо сила струму нуль цілих п'ять десятих ампера, а напруга п'ять вольт, то відповідно опір R дорівнює напруга поділена на силу струму, в нашому випадку R дорівнює напруга п'ять поділити на нуль цілих п'ять десятих, це все одно, що п'ятдесят поділити на п'ять, і ми чітко знаходимо, що опір десять. А одиниці вимірювання опору. І от в честь Георга Сімена Ома ми з вами домовляємося, що опір вимірюється в омах. Тобто опір R дорівнює напруга поділена на силу струму і одиниця вимірювання, діти, Ом. Ось ми з вами, в принципі, і розібрали все те, що я хотів. Я хочу вам сказати, що опори використовуються в електричних колах, електричних схемах, у приладах, у смартфоні, у комп'ютері, у всьому електричному, електротехнічному обладнанні є прилади спеціальні, о, значить, опори, які дають змогу підлаштувати силу струму відповідно напруги до певного значення, збільшити, зменшити в залежності від опору. Якщо ви подивитеся на оці лабораторні опори, тут написано ось два ома, а на цьому опорі написано чотири ома. Тобто, діти, у них опори різні. Якщо придивитися візуально, подивіться, тут більше витків і дротинка тонша, а тут менше дротів, менше витків, але сама вольфрамова дротина має більший поперечний переріз. Про те, як розраховувати опір, я вам повідомлю на наступному занятті. А поки що, діти, це все, що вам треба знати. Тобто читайте двадцять дев'ятий параграф, зрозумійте, що таке опір, Запам'ятайте на все життя те, що я вам написав у серці. Закон Ома для ділянки кола, що І дорівнює У поділити на R, або сила струму в провіднику прямо пропорційна напрузі і залежить від опору. Бажаю всім здоров'я, діти, і до зустрічі, до побачення.